Зазвичай згадуємо про свої стопи, ну, знаєте, у двох випадках. Або коли взуваємо щось дуже красиве, але страшенно незручне, або коли вони просто відвалюються після довгого дня.
Так, це точно.
Але що, якби стопи були не просто опорою, а, скажімо, такою собі панелью керування для всього тіла? Сьогодні ми спробуємо зануритися у джерела, що базуються на працях Тіаса Літтла, і подивимося на стопу з абсолютно нового боку, як на корінь нашого самопочуття, постави, ну і, можливо, навіть емоційного стану. Гаразд, розберемося з цим.
Саме так. І наша мета сьогодні – це не просто, знаєте, перерахувати кістки та м'язи. Ми спробуємо зрозуміти, як стопа функціонує як головний орган пропріоцепції.
Тобто це наш внутрішній джі пі ес.
Власне так. Він повідомляє мозку, де ми є в просторі. Джерела описують її як корінь осьового витяжіння.
Гарно звучить.
Дуже. І це означає, що від правильної роботи стопи запускається така собі ланцюгова реакція, яка вибудовує все тіло над нею – гомілки, коліна, таз, і аж до самої маківки. От ми і розглянемо цю дивовижну конструкцію, її е, тотальний вплив і, що найважливіше, практичні кроки для її пробудження.
А ось тут, мені здається, починається найцікавіше. Джерела постійно наголошують, що стопа має бути жива і пружна.
Угу.
І в основі цієї жвавості, як я зрозумів, лежить так званий трикутник опори. Центр п'яти, основа великого пальця і основа мізинця. На перший погляд, ну це просто точки для стояння, але ж ні.
Аж ніяк. Це справжні активатори трьох дуг стопи. І ці дуги – це не просто якась там архітектура для амортизації, це ціла функціональна система. І що тут вражає, так це чіткий розподіл ролей. По-перше, медіальна або внутрішня дуга. Джерела описують її як джерело енергетичного підйому.
Зачекайте, енергетичний підйом – це звучить, ну, трохи езотерично. Чи є якесь більш, скажімо так, анатомічне пояснення?
Ага, чудове питання. Звісно, є.
Як це працює?
Дивіться. Коли ми свідомо активуємо цю дугу, ми вмикаємо в роботу м'язи, які підтримують не лише стопу, але й всю внутрішню лінію ноги. І цей м'язовий тонус передається вище, наче хвиля, через гомілку до м'язів тазового дна.
Справді.
Так-так, джерело недармо проводить паралель з Муландхарабандхою, кореневим замком у йозі. Це буквально фізичний процес вибудовування опори знизу вгору.
І це змушує хребет витягуватися.
Абсолютно. Далі йде латеральна зовнішня дуга. Її функція – стабілізація, заземлення. Вона, по суті, не дає нам роз'їжджатися.
І третя – поперечна дуга під основами пальців. Це наша така собі котяча лапа, вона дає силу в балансових положеннях.
Тобто, коли стоїш на одній нозі,
Саме вона допомагає утримувати рівновагу.
динамічна система виходить. І ще один факт із джерел, який мене чесно змусив замислитися.
Угу.
Пальці ніг – це індикатор роботи мозку. Якщо пальці затиснуті, то й нервова система, і голова в напрузі.
Так.
Я ніколи б не подумав. Я от зараз сижу, намагаюся розслабити пальці ніг. І це дивно, але я відчуваю, як трохи розслабляється щелепа. Це справді так швидко працює?
Це надзвичайно важливий принцип, і ваш досвід це тільки підтверджує. Джерела описують, якими мають бути ідеальні пальці – розкладеними, наче віяло, довгими, здатними вчепитися у землю, але без напруги.
Угу.
Подумайте про це як про прямий двосторонній зв'язок. Коли ми відчуваємо стрес, мозок посилає сигнал напружитися, і ми несвідомо стискаємо щелепу, піднімаємо плечі і...
І стискаємо пальці ніг.
Саме так, це наша інстинктивна реакція «бий або біжи». Але зв'язок працює і у зворотньому напрямку. Свідомо розслабляючи пальці, ми посилаємо сигнал розслаблення назад до мозку. Все гаразд, небезпеки немає, можна розслабитися.
Це все звучить як ідеальна система, але я уявляю, що у більшості людей, які проводять дні у взутті за комп'ютером, вона, м'яко кажучи, не працює як треба.
О, так.
До яких проблем це призводить у реальному житті, окрім, власне, болю в стопі?
І це підводить нас до ефекту доміно. Найперша кісточка, що падає, це коліно.
Коліно.
Так, джерела стверджують, що неправильна робота стопи – це прямий шлях до проблем з колінами. Класичний приклад – завал стопи всередину, гіперпронація. Коли внутрішня дуга падає, гомілка провертається всередину, а за нею слідує і коліно. І це призводить до вальгусної деформації, коли коліна ніби дивляться одне на одне.
І це створює величезне навантаження.
Так, на внутрішню частину колінного суглоба.
І ланцюжок на цьому не зупиняється, я так розумію.
Аж ніяк. Наступний у черзі таз. Якщо стопи не забезпечують стабільної бази, таз починає гуляти або блокується в неправильному положенні. Через це центр тяжіння тіла зміщується, і щоб не впасти, наше тіло змушене компенсувати це надмірним прогином у попереку.
І от людина руками ходить на масаж попереку, скаржачись на біль.
Угу. А справжній корінь проблеми знаходиться на два поверхи нижче у її стопах.
Це повністю змінює перспективу. Але є ще один момент у джерелах, який мене вразив. Я цитую: «Розблокована стопа розм'якшує діафрагму й горло».
Угу.
Це звучить, ну, майже містично. Як, ну, як шматок плоті та кісток на підлозі може впливати на наше дихання?
Це одна з найглибших ідей у цих матеріалах, і вона пояснюється через концепцію фасціальних ланцюгів.
Фасціальних?
Так. Уявіть, що ви одягнені в такий собі комбінезон, зшитий з однієї суцільної еластичної тканини від підошви стоп до самої потилиці.
Ага.
Це і є наша задня поверхнева лінія. Тепер уявіть, що ви наступили на поділ цього комбінезону і міцно затиснули його пальцями.
Натяг відчується по всій спилі.
Миттєво. Аж на комір біля шиї, правда? Ось так само працює наше тіло. Жорстка затиснута стопа – це натягнута підошвова фасція, яка, як той затиснутий поділ, тягне за собою всю лінію вгору.
Неймовірна аналогія. Тобто жорсткість у стопі створює фізичний натяг по всьому ланцюгу.
Не просто створює напругу, вона змінює патерни нашого руху та дихання. Напружена задня лінія обмежує рухливість грудної клітки, а отже й діафрагми. Дихання стає поверхневим. До того ж, стопи – наш центр заземлення. Коли вони чутливі й живі, вони допомагають заспокоїти симпатичну нервову систему і активувати парасимпатичну.
Ту, що за розслаблення.
Саме так. Чим м'якша стопа, тим м'якший вдих і глибший видих. Зв'язок прямий, хоч і неочевидний.
Гаразд, діагноз зрозумілий. На щастя, джерела не просто лякають, а пропонують чітку чотириетапну систему перезавантаження стоп.
Так?
Давайте розберемо її. Перший крок – розмикання м'яких тканин. Катання м'яча під стопою, ізольовані рухи пальцями.
Так. І тут є важливий нюанс. Мета катання м'яча – не просто розбити ущільнення. Головна ціль – розбудити нервові рецептори.
Відновити зв'язок.
Точно, відновити зв'язок між стопою і мозком. Тому робити це треба повільно, вдумливо. А ізольовані підйоми пальців – це, по суті, нейровправа, що вчить мозок знову керувати ними окремо.
Зрозуміло. Це про відновлення контакту. Що далі? Другий крок – активація дуг. Джерела згадують вправу «коротка стопа».
О, коротка стопа – це ключова вправа. Уявіть, що ви намагаєтеся притягнути подушечки під пальцями до п'яти, але...
Не згинаючи самі пальці.
Саме так, пальці мають залишатися розслабленими, ви маєте відчути, як у центрі стопи піднімається дуга. Це вчить внутрішні м'язі стопи працювати.
Це можна робити будь-де, виходить.
Абсолютно. Сидячи за столом, це тиха, непомітна, але надзвичайно потужна вправа.
Добре. Розбудили, активували. Третій етап – розтягування. Тут йдеться про роботу з литковими м'язами та ахілесовим сухожиллям.
І знову є нюанс. При випаді біля стіни, коли розтягуємо задню ногу, можна змінювати акцент. Якщо коліно пряме, тягнемо литковий м'яз.
А якщо зігнути?
А якщо трохи зігнути, зберігаючи п'яту на підлозі, акцент зміщується на камбаловидний м'яз, на глибші шари. Але саме по собі розтягування – це часто лише половина справи.
І це, я так розумію, підводить нас до останнього, четвертого кроку – сила та стабілізація. Повільні підйоми на носки, баланси.
Саме так. І тут ми підходимо до ще однієї м, контрінтуїтивної, але геніальної ідеї з джерел. Особливо щодо Ахілеса. Є фраза «укорочення Ахілеса дорівнює скорочення всієї задньої лінії тіла».
І всі намагаються його розтягнути.
Так, нескінченно, але результату мало. А Тіас Літтл підкреслює, що Ахілес ефективно розтягується лише тоді, коли є сила в його м'язі-антагоністі – передньому великогомілковому м'язі.
Зачекайте. Тобто, щоб розтягнути задню частину гомілки, треба зміцнити передню? Це якось парадоксально.
Це принцип, який в фізіології називається реципрокне гальмування. Нервова система влаштована так, що коли один м'яз активно скорочується, його протилежний м'яз отримує від мозку сигнал на розслаблення. Тому просто тягнути затиснутий ахілес – це боротьба з симптомом. А от змусивши передній м'яз попрацювати, наприклад, під час дуже повільного опускання з підйому на носки, ми даємо ахілесу дозвіл відпустити напругу на неврологічному рівні.
Створюємо баланс.
Так, і тіло саме відпускає напругу, бо відчуває стабільність і силу з протилежного боку.
Отже, підсумуємо, це була справді глибока розмова. Стопа – це не просто частина ноги, це наш зв'язок із землею, фундамент нашої постави, індикатор напруги і ключ до здоров'я колін, тазу і навіть, як виявилося, до вільного дихання.
Угу.
Головні ідеї з джерел. Стопа має бути трикутником опори, мати живі, розслаблені пальці, піднімати внутрішню дугу та пружно реагувати на вагу.
І наостанок одна думка для роздумів.
Давайте.
Джерела прямо пов'язують жорстку стопу з жорстким попереком, затиснутою діафрагмою і навіть напругою в горлі. Якщо стопа є коренем цього ланцюга напруги, то що може змінитися в повсякденному житті, коли ми почнемо приділяти увагу цьому фундаменту? Які непомітні, але важливі зрушення в поставі, диханні чи навіть у загальному відчутті спокою можна буде помітити просто свідомо розпускаючи пальці ніг і відчуваючи три точки опори протягом дня, стоячи в черзі в супермаркеті чи працюючи за столом.
Можливо, ключ до розслаблення всього тіла лежить буквально у нас під ногами.